Сьогодні програма «Тип Топ» запрошена на івент від жіночої сили. Жіноча сила відмічає два рочки. Дрес-код «Бант». Чому бант саме?
Ну, ми на кожен івент придумуємо якийсь дрес-код для того, щоб в дівчат була можливість креативити.
Сім дівчат з чата підтримки та добрих новин Дніпра два роки тому зустрілися у кафе. Вони тоді не знали одна одну, але відчували, що у той день їм важливо допомогти собі і кожній продовжити жити у перші дні війни. Дівчата обіймалися, розповідали, як кожна з них порається зі складнощами, які принесла війна. Саме тоді вони вперше вирішили, що такі зустрічі зараз дуже потрібні, і продовжили.
Було дуже страшно не від того, що війна почалася, а від того, що всі їдуть, а ми залишилися, і здавалося, що самі. І потім виникла ідея об'єднати тих, хто залишився в Дніпрі, і хоч трошки, щоб розуміти, хто у нас є, з ким ми поряд можемо зустрічатися далі і продовжувати життя. Потім з'явилася ідея зібратися на першу зустріч. І на цій першій зустрічі нас зібралося сім дівчат. І от з цього все почалося.
А далі дівчата зрозуміли, що для того, щоб нам проживати війну, нам треба зустрічатися кожної неділі. Ми почали зустрічатись кожної неділі. І отак от зародилися ці постійні зустрічі недільні, які всі чекали для того, щоб прийти, підтримати одна одну, обійнятися десь. Згодом до нас долучилися спікери, які розповідали дівчатам, як поратися під час війни.
Пізніше до жіночої сили приєдналися дівчата, що вимушено переїхали з Харкова. Всі підтримували одна одну словами і не тільки. Вчилися знімати напругу, яка у багатьох з'явилася з початком війни, через творчість. Думки, знайомились та знаходили нових друзів та клієнтів.
Я повернулася за кордону, я повернулася з біженства, з дітьми. Коли я сиділа за кордоном, мені здавалося, що тут життя просто зупинилося, наче воно якось не йде далі. Але я слідкувала постійно за дівчатами. Саме ця підтримка, саме ну, така бурхливість життя і підтримка, оце найважливіше було для мене.
На жаль, зараз не можна бачити, коли я прийшла, яка рік тому я прийшла і яка я зараз. Це всередині, внутрі. Вона змінила не тільки стиль, а й прийняття себе, ставлення до себе, самоцінність, сміливість, розкутість.
Біля ста дніпровських жінок відвідали цей захід. Свято два роки проєкту «Жіноча сила» – це занурення в спогади і те, який чудовий шлях пройшли дівчата за ці два роки. З маленької зустрічі наляканих українок до впізнаваємих івентів Дніпра на сто гостей.
Ми з мамою ходимо майже з самого початку, і для нас це вже як сімейна така традиція. Я відчула свою силу жіночу завдяки тому, що я приходила сюди.
Я дуже вдячна доньці, що вона мене сюди привела. Тут дуже багато цікавих жінок, сильних, у яких є красивих, талановитих.
Красивих, да. Розумних, стильних, так, да.
У них є мрії, у них є плани, і вони здійснюються.
Я обожнюю дрес-коди, бо вони допомагають не просто в чому ти була, в тому і піти, а саме от зробити якусь невеличку підготовку і відчути свято ще до того, поки прийшла сюди.
Це Марілі, яка прийшла у своєму піджаку, де сто сорок бантів.
Завдяки жіночій силі я проявилась як дизайнер, і, для, і сьогодні я теж відзначаю річницю. Рівно рік тому я, ви, я прийшла на перший івент і заявила про себе як, як про людину, яка вміє робити вироби своїми руками.
Всі гості івенту отримали задоволення, а багато хто з жінок пішов додому з подарунками. Простір жіночої енергії вже нараховує сімсот дніпрян, які залишились у Дніпрі або приїхали з окупованих територій та гарячих точок. Вечірки «Жіноча сила» збирають до ста осіб і стали для багатьох традиційним місцем зустрічі та обіймів. На цьому проєкті виросло десять спікерів і виступило декілька зіркових гостей. Сьогодні спільнота продовжує рости та об'єднувати людей. З днем народження, «Жіноча сила»!
Я вважаю, що вони роблять дуже гарну справу, вони несуть таке світло, об'єднують жінок і надають такий поштовх для різних експертів проявитись, заявити про себе. Це дуже крута справа.
Це просто неймовірне коло дійсно підтримки. І дійсно це коло довіри, де кожна жінка має обрести свою силу. І хочу побажати подальшого розвитку і Збільшення на всю країну, а мабуть, і ще й більше.
Відчувається насправді як особистий день народження, тому що це місце, де кожна почуває себе і кожний як вдома, як у себе, затишно, приємно, і тому це дійсно свято для всіх присутніх.
Не дивлячись на те, що жіночій силі вже два роки, я перший раз, нарешті я вирвалася, у мене чоловік військовослужбовець, і дуже часто в неділю він вдома. То сьогодні я його залишила для того, щоб привітати жіночу силу з таким крутим святом. Багато моїх знайомих також тут.
Жіноча сила – це та неймовірна сила, яка творить дива, це та сила, яка об'єднує людей, це енергія, це натхнення. І саме це те, що зараз нам потрібно, саме потрібно нашої, нашому містові і нашій державі.
Жіноча сила – це івенти, зіркові спікери, вечірки. Жіноча сила – це простір, де з тобою все Тип Топ.